Готую вапно до побілки дерев. От, розчинила вапно, дала трішки глини, щоб воно було густіше, краще трималося на дереві. І тут трішки розчинила мідного купоросу для дезінфекції. О, вимішаю мідний купорос, щоб було, о, буде синеньке, синенькі дерева будуть. Ну, не буде таке темне, трошки світліше буде, але воно для дезінфекції добре. Є. Починаємо з маленьких, з молоденьких деревець. Воно най, найперше треба їх білити, щоб воно воно дуже делікатне є. Та кора тоненька, дуже, щоб вона на сонці не потріскалася. Не це.
Що дає побілка дерев?
Дає, щоб кора збереглася, щоб не було сонячних опіків. Окрім того, бачиш, я даю для дезінфекції сам, саме вапно, є дезінфікуючий розчин. Окрім того, я ще дала мідного купоросу. Побілимо і зразу я буду навколо стовбура удобряти. І так від дерева до дерева. Починаємо з молоденьких.
Угу. Ну, то тобі не можна, то хімія.
То, то, то брунючку, аби бачиш, тут квіточка вже буде, щоб ти її не зачепила.
Ага. Починаємо з молодих дерев.
Так, молоденькі, робимо молоденькі е, насамперед.
До самої землі білити.
Насамперед. Я там обкляпаю.
Угу.
Ой, добре. Добре, щоб всюди попало.
Розказуйте ще щось, розказуйте щось корисне.
Ну, те що, от дивися, молоденька грушечка, то листопадова. Дивися, скільки вона має пуп'юхів, бачиш?
До речі, маємо саджанці такої грушки.
Так, дивися, <laughs> повно, то не знаю, чи будуть грушки, бо то перший рік вона, я, я вторік посадила її навесні.
Дуже гарна.
От вже цього року воно має скільки, все в квітках буде.
Дуже гарна.
О. А тепер, а тепер дай мені пензлик, дай мені пензлик.
Що далі? Ану, показуйте, що ви то зараз, що ви, на що ви там будете попри...
Того візьми, розріж добриво, ми зразу ми зроб, робимо дві роботи зараз.
Угу. Зразу удобряємо. Удобряємо добривом карбамід.
Так, молоденьке дерева дуже добре навесні.
Артохім Груп.
Навесні дуже добре удобряти.
Скільки то даємо?
Зараз не ось тако візьму, ще подезінфікую.
Навколо.
То вапно з е, мідним купоросом. Ой.
І скільки мені давати того добрива?
Я, бач, поляла, щоб добриво розчинилося.
Скільки бабцю давати?
Е, скільки давати? Пів кулачка дай, так навколо, то молоденьке дерево. Все, буде. Буде. От тепер.